Шановна громада Харківщини, дорогі харків'яни, двадцять п'ятого жовтня у неділю ви будете обирати депутатів до місцевих рад, мерів міст та сільських голів. двадцять п'ятого жовтня доля влади знову буде в ваших руках. У ваших руках знову буде бюлетень для голосування. Я закликаю вас скористатися цим шансом. Чому місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня такі важливі? Чому на них треба обов'язково прийти? Тому що центральна влада провалила справжні реформи, провалила боротьбу з корупцією, довела людей до крайньої межі бідності. І зараз є шанс розпочати реформи знизу, з кожного села, міста, селища, району та області. Зміна влади на місцях сьогодні є єдиною, мирною, нереволюційною можливістю захистити вас. Риба гниє з голови, але чистити її зараз доведеться з хвоста. І я переконана, що прихід у місцеві ради команд, які здатні відстояти ваші інтереси, примусить центральну київську владу рахуватися з вами. Це шанс зупинити тарифний геноцид, зупинити афери, які готують проти вас. Одна з таких афер, яку хочуть провести відразу після виборів, це продаж сільськогосподарської землі. Не мені вам розповідати, що наші чорноземи – єдине багатство, яке залишилось в Україні. Розпродаж землі з молотка призведе до того, що земля буде скуплена окупантами та земельною мафією. Зупинити цю трагедію можна лише не допустивши до місцевої влади головні партії, які сьогодні панують на горі, які виступають за продаж землі. Як ви знаєте, центральна влада зараз зосереджена в одних руках. Якщо правляча партія, яка має абсолютну владу на державному рівні, отримує всю повноту влади і на місцях, це означатиме нову узурпацію влади, яка ще жодного разу ні до чого доброго в Україні не призвела. Батьківщина бореться за мораторій на продаж землі, за зниження тарифів, за справедливі пенсії та зарплати, за відновлення соціальної справедливості для вас. Ми ставимо перед собою мету за результатами цих виборів сформувати потужну силу у місцевій владі, яка стане реальною альтернативою провальній центральній політиці. Партія «Батьківщина» усі шістнадцять років свого існування не зраджувала вас, пліч-опліч з вами боролася за ваші інтереси, проти кланової мафії, проти окупантів. Тому, якщо ви хочете зруйнувати корумповану систему, якщо ви хочете встановити справедливість, підтримайте «Батьківщину». Повірте мені, ніхто, крім «Батьківщини», не зможе або не захоче вам допомогти. До міської, обласної, районної, селищної, сільської ради на виборах міських і селищних голів ми йдемо єдиною згуртованою командою, яка складається з людей, які живуть і працюють з вами. Підтримайте їх, підтримайте «Батьківщину».
Усі помилки центральної влади можливо та потрібно швидко виправити зразу після місцевих виборів. І ми виправимо їх. Не здавайтесь, боріться за себе та за своїх дітей.